Доброго дня, любі дітки і батьки! Сьогодні ми з вами поспостерігаємо за вітерцем. Чи знаєте ви, дітки, що таке вітерець? Ось подивіться на віти дерева. Бачите, вони ніби гойдаються. Це їх гойдає вітерець. Ось він гойдає, а віти дуже гойдаються чи ні? Якщо віти не дуже гойдаються, це значить, вітерець тихенький. А якби вони гойдалися отак сильно, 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 це значить, вітерець був би сильний. Сьогодні в нас вітерець легенький, тому що віти, ось бачите, вони ледь-ледь гойдаються, трішки зовсім гойдаються. Давайте ми з вами трішки пограємо з вітерцем. Повторюйте за мною. Вітер дує нам в лице, загойдалось деревце. Вітерець все тихше, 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 а деревце все вище, вище, вище. Ось так вітерець його загойдав. Давайте тепер ще раз. Вітер дує нам в лице, захиталось деревце. Вітерець все тихше, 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 а деревце все вище, вище. Ось таке високе деревце. А вітерець може рухати, коли подує, від нього рухаються різні предмети. Пам'ятаєте, як ми з вами грали з пір'їнкою? І ми з вами утворювали вітерець. Ось і сьогодні я вам пропоную також пограти із пір'їнками. Ось у мене є такі пір'їнки, і ми зараз з вами утворимо вітерець. Ми на них подуємо, і пір'їнки наші полетять. А як ми можемо утворити вітерець? Ми можемо ось так подути. Ось погляньте, ми подуємо, і пір'їночки полетять. Ой, як полетіли пір'їночки! Ми з вами утворили вітерець. Спробуйте і ви так. Сподобалося вам, дітки, грати з вітерцем? До побачення!